Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми малюємо очерет і такий захід яскравий сонця. Тож, давайте почнемо. Починаємо з олівця, нижче середини, проводимо максимально рівну лінію, збоку невисоко, уже нерівною лінією намічаємо ось так і ось тут так само сюди і угору. І ось тут у нас буде від нижньої частини, там де закінчується, ми намагаємося намалювати коло. Можна повністю намалювати і потім зайве прибрати. Це все я підправляю, щоб сильно його не було видно. І починаємо зафарбовувати. Небо хаотичними мазками будемо робити я пласким пензлем. Спочатку світлі частини, далі темно-жовтий, перекриваю все, що було там, де жовтий, заходячи, обводжу сонце, зафарбовую ось тут. У верхній частині додаю. Наступний колір помаранчевий. Профарбовуємо помаранчевим, наводимо лінію, підводимо і додаємо лінії по темно-жовтому і угорі, заходячи на Минулий колір. І завершуємо все червоним. Починаю згори. Не розмиваємо, як ми завжди робимо, так більш хаотично. Намагаємося, щоб білі частини все ж таки були зафарбовані. І лінії закінчувались так гостренько. А от уже коли все закінчили, тоді вже вимиваємо пензлик і підправляємо. Я наберу, напевно, яскраво жовтий і їм буду підправляти частини, які не зафарбувались. Добре. Вода синім. Акуратно підводимо, тоненько, для того, щоб у нас тут буде доріжка, щоб ми знали, де там вона починається. Трішки зафарбовуємо і ось тут. І повертаємося до світлого кольору. Я візьму інший пензлик, яскраво жовтим я намалюю сонце. Для цього ми його і підводили темно-жовтим. Цим же кольором починаю під ним зафарбовувати, намічати, як буде в мене йти доріжка. Приблизно до цієї сторони, акуратно біля синього, більш так лінійно можна.
І зменшуємо. Помаранчевий, трішки додаємо темно-жовтий і навіть трішки червоного, але зовсім трішечки. Зараз ми будемо домальовувати синім кольором. Звичайно, він буде заходити і буде трішки зелений. Це не нічого страшного. Ось так акуратно зафарбовуємо синім. Далі у нас блакитний. Так само будемо починати вже від води, зменшувати частину. Десь приблизно половина у нас повинна бути блакитного кольору. Ось пішов і зелений. Намагаємося, щоб сильно білого не було. Потім будемо ще білим підправляти. І далі трішечки світліше треба зробити блакитний. Я буду робити у кришечці. У мене є блакитний, туди додаємо білий. Більш світлий, але не сильно. Так, приблизно отак. Промалюю одразу лінію, щоб зручніше було, і потім вже буду додавати. Там жовтого вже трішки-трішки. Цим світлим кольором можна декілька ліній на темному, а от темним навпаки трішки по світлому. Воду лініями створюємо воду. Так, поки все підсихає, повертаємося до чорного і зафарбовуємо, трішечки заходячи на інші кольори, щоб між ними не було світлого. Білого підправляємо. І нижню частину.
Згадуємо, що вона нерівна лінія у нас. І все гарненько горизонтальними мазками профарбовуємо. І тепер нам треба зачекати, поки все підсохне. Я сильно чекати не буду. Тоненьким пензликом, яскраво жовтим, біля сонця додам декілька ліній. А ось далі вже буде білий у нас. Білий тоненький пензлик і додаємо тут лінії. Там, де у нас там сильно якісь кольори не дуже поєдналися між собою, все це трішечки білим і перекриваємо. Добре. І у нас далі малювати будемо очерет чорним кольором. Тут у нас буде коротше і отак от буде більш довше. Будемо малювати спочатку там, де у нас буде сам цей очерет, а потім вже травичку і листя. Лінії різні, різної довжини, можуть бути трішки під нахилом, все вище і вище. Далі вже буде виходити за лінію горизонту. Він буде ближче і більше. Намагаємося зробити це тоненько. Можна спробувати, можливо, фломастерами. Ще вище один. Ось так.
І найвищий ось тут. Трішечки рівніше треба. І тепер будемо домальовувати більшу частину. Кінчик залишаємо і нижче починаємо домальовувати ширшу частину. Кінчик залишаємо, трішки робимо ширше, не сильно. Ось так. Ці майже однакові. Тут вже трішки більше. Цей вже іще побільше. І подовше вже робимо. Зробимо оцей, він буде такий самий великий. Одразу я зроблю собі довжину, а потім вже профарбую. То подивлюся, можна, напевно, ще трішечки. Так. Щось середнє тепер треба між цими двома зробити. І той, що у нас отут. Ось так. І тепер тоненьким пензликом знизу вгору робимо листя. Воно повинно бути довге і його повинно бути багато. Звичайно, що ось тут найдовше, найтак його багатше. Нижню частину перекрити треба. Хаотично робимо в один бік, в інший, нерівно, але все знизу вгору. А, ми один забула. Тепер побачила. Так, продовжуємо.
Внизу зроблю так більш темненько. І додаємо світло, звичайно, білий. Пагорби промальовуємо. І з того боку, де сонце, тобто ось тут, ось тут, акуратно тут трішечки, щоб не сильно, тут уже з іншого боку, бо сонце падає. І трошечки хочеться додати і жовтого. Біля білого трішки жовтого можна додати, можна не додавати, там же як ви хочете. І на цьому цей малюнок закінчено. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!